Так, я щас цих людишек буду дивитись, їх Джамбо Джош і лю... і... і зомби. Все. Готово. Вони тепер зомби. Та, ж... Д- та Джамбо Джош. Що це? О, ні! А! А! Ні! А!
Що вони зробили? А?
А!
Е, Ми нарешті вибрались від звідси. Нарешті! Ми захопимо весь світ разом! Так, ура! Ми захопимо цей світ, і вам всім буде кінець. Так, вам всім буде кінець. Хе-хе-хе-хе-хе. О.
Боже. Ем, треба щось піти, поїсти. Хоча, а, у мене нічого, блін, немає. Ой, ну добре, я тоді піду. Може, ой, може щось поїм. Ех. Ем, ем, Так, що там по камерам? Так. Що? Тут Джамбо Джош та зомбі? Не поняв. Це не. А! Ні! А! А! Що ви робите? А! А! Так, мені треба щось робити, мені щось треба робити. Так, закриваємо, закриваємо, закриваємо. Як вони сюди вообще зайшли, блін? Де моя лазерка? Блін, її нема, блін. Блін, що мені робити? Вони тут.
Блін. Так, а вони там іще. А! Як вони зак... відкрили? То мені... А, вони глупі, я забув, що вони глупі. Так. А ну. Ще я по камерам подивлюсь, які вони, блін. Блін, треба по камерам подивитися, які вони. Так, закриваємо. Так. Боже, вони тут! Що вони, блін, роблять? Вони щось камеру спалили, по... я думаю. Так, треба переглянути. Так. Блін, вони захопять мою, мою базу. О, вони спалили мою, мою камеру! Так, треба відключатися. Треба їх як, якось вбити, але як? Блін. Я не знаю, як вбити. Що мені робити, блін? Ой, боже, ні-ні-ні. Ні, блін. Мені нічого нема. Лазерки, блін, пропали мої. А! Вона тут. Все їм пі буде, так. Ідіть сюди. Так, я этого вбив. Іди сюди! Іди сюди! Блін! Іди сюди, куди? Блін! А, ну треба. Давай! Так. Іди сюди. Все. Його всіх немає нарешті. Фух. О боже, я нарешті можу дихати, блін, від них. Блін, надоїли. Нарешті, блін, я їх знищила, цих, блін, гадів. Так, фух. У нас вроді що там в нас? Так. Так, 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 тик, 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 так. Чик, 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 чик. Ну, всіх я вбив. Тепер нарешті я можу вдихнути. Ех, по камері що там нема нічого. Надо работати ще. Робити все треба. Так. Ну, поки що все нормально, я можу вийти на вулицю. Що там за вибух? Так, де моє оружие? Так. Снайперка. Так. Всім руки вгору! Вояк. Привіт.
Привіт. Я тут воюю з зомбаками, вони там. Треба їх вбивати.
Вони в- наче вмерли, ну я не знаю, коротше.
Поняв. А вони все? Їх немає?
Ну так, їх немає.
Іди сюди. Коротше, що будемо робити? Ти зі мною тоді? Ти, ти, кстати, на мене похож. Ну добре. Ладно, це не важно, не важливо. Е, коротше, ти тоді зі мною йдеш, тому що ти ж вояк, і ти будеш зато мене е, охороняти і все таке, поняв?
Поняв, да.
Добре, підемо тоді. Ну, а що ж, я тебе хоч і не знаю. Ну, а як тебе звати, кстати?
Мене звати Петров.
А, мене Богдана звати. Приємно знайом, познайомитись. Коротше, давай. Заходь. Е, так. Ну, це мій, моя база, можна сказати. Можеш тут подивитися. О!
О, круто. Я би також хотів. Але мої воєнні вже вмерли, їх немає, і тільки я тут один.
М, поняв, жаль. Ладно, ти можеш як бути вдома, а я буду робити свої діла. Так. Так, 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 чик, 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 так, так. Так, ну що там? Е, ну, поки що нікого нема, да.
Ну да, я бачу нікого поки що.
Ну да, согласен. Е, ну що так робити тоді будемо? Ну,
Я не знаю. Стій, я щось побачив.
що? Що ти побачив?
Я якийсь... Якийсь зомбі чи що.
Які зомбі?
Ну я не знаю.
Боже, там якісь зомбі? А ну надо, треба подивитися. Подивитися, що там. А! Дивись! Вояк, іди сюди, тут, тут толпа зомбі. Вони...
Вони прийшли до нас, блін.
Треба їх обстрілювати. Зараз треба взяти оружие. Там в мене є склад такий. Так, тут є. У мене є тут. Що тут у мене є? Е, отаке оружие. Все, погнали їх вбивати. Де вони? А, вони тут, блін! Давай. Один, два, три. Блін. Три. А, давай, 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 стріляй, стріляй на них. Стріляй! Ти вмер. Ох, я воскрес. Якось не знаю, мене Бог звів. Давай, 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 на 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 ній. Давай, стріляй, вояк. Що, я, я поможу, я допоможу, давай. Я допоможу тобі. Дякую, давай, стріляй на ній. Давай. Там, блін. Давай. Я тобі допоможу, давай, давай. Треба їх вбивати. Я можу, як можу.
А, мене поранили.
Поранили. Давай, да блін, да що таке, блін, вони не вбиваються. Давай. Давай, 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 вбиваємо. Один, один лишився. Давай. Давай, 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 давай. Є, все. Ми вбили ти.
В порядку? Так, так, тепер просто чуть-чуть мене вкусили.
Де? Де тебе лікар?
Дай руку. Дай руку подивитися. Ух, тебе як кусало. Ну, це не так плохо. Давай, у мене є медики, я можу. Ну там, коротше, у мене є медик, я тобі допоможу.
Добре, дякую.
Нема за що, щас, так. Е, де мої медики, блін? Так, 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 так. О, де?
Де вони?
Хто вони?
А то нічого.
Добре. Так, ладно, в мене. Ща я піду до медиків. Де вони тут? А, ось. Ща. Блін, де вони? Е, ось. На. Ща прикладемо. Де твоя? Дай руку, дай руку мені. Де твоя рука? Давай. Все. Мабуть, це я зробив, я тобі, ну, я там. Ну, і пару місяців, пару неділь там все буде норм. Норм.
Добре. Коротше, а ти знав, що в мене неподалік є база?
Да?
Да, ну, я д- не хочу туди їхати, тому що там можуть якісь бути зомбі також, чи Джамбо Джоші.
Mm. Ну, давай не будемо, я не хочу їхати, я хочу тут бути, тому що безпечно. Так, що будемо робити тоді?
Не знаю.
Давай по камерам подивимося.
Давай.
Так, дивимося. Нічого вроде. Все. Так, ну що робити тоді? Так. Так. А в мене є такі оружие, кстати, подивись, в мене є Р П Г. Ось, два, два Р П Г, дивись. Круті. Як то? О, тебе є також? Ой, сорян. Так, ну я туди хочу піти до на вулицю. Е, а ти хто? А! Там, там якийсь іще. Хто він? Йом, він має бинокль. Ти хто? О, він іщез. Або кудись пішов. Так, в тебе є оружие? Треба готуватися. Готуватися. А, давай! Давай, іди сюди! А, він великий, він великий! Він вмер. Так, він вмер. Ну він може, там іще якісь можуть бути. Там іще якісь можуть бути. А, ось який! Давай! Стріляй! Стріляй на нього! Стріляй! Треба Джоші, стріляй! А! Ні-ні-ні, я щас, я щас прийду. Там в мене є одне оружие. Так, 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 диби швидко, швидко. Вони занадто сильні! Давай, допоможу! А! Давай! Стріляємо! Давай, туди! Ну, а де? Там ще є. Де вони? А, ось один!
Де він? Давай. Ти де? Ти сюди! На тобі! На тобі! На тобі! І ще тобі! Все! Ми їх вбили, так. Вроді нікого. Я думаю, да, нікого, все. Фух, ми справились. Ща подивлюсь по-новому, що там. Може, щось є. Так.
Увага! Все пройшло. Ми все тепер живі всі. Дякую за захисників та всіх.
Ти чув? Іди сюди, ти чув? Коротше, там сказали, що не буде Джамба Джофі та зомбі. Ура! Нарешті! Нарешті вже. Я думаю, це буде дуже довго. Фух. Подобається цей фільм та, та або серіал. Я- Так ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І ми прощаємося. І всім пока-пока!